Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як я збирав мотоблок Кентавр МБ40-2. Мотоблок куплявся в компанії «Всі мотоблоки», посилання я залишу унизу. Мотоблок працює у мене деякий час уже, і він показав себе дуже добре, але в мене залишилось відео, я ставив камеру, коли збирав його, і я думаю, деяким буде людям цікаво подивитись, як це все я робив, тому що нема ніякої інструкції, так все робилося, як я все це розумів. Все розложив, буду збирати. Збирати почну із редуктора. Значить, оце пробочка знизу повинна бути. Отаким чином. Малюнок. Це вперед, вентиль наружу. Тут є комплект 8 болтиків підходящого розміру і діаметра. І до них гравірки і гайки.
Десь. Значить, оця штучка внизу стоїть. Оця штучка буде стояти отут. А ця буде у нас стояти отут. Так. Тепер натягнули. Повинна бути тут щілинка. Значить, тепер про важливе. Ремень. Він повинен бути відрегульований таким чином, щоб при відпущеному важелі, як бачите, двигун вільно крутиться, не трогає ременів. Вони упираються в оцю пластинку із гаєчкою для кожуха зверху, знизу просто пластинка, ось вона так виставлена. Тут прутик один і другий. Коли ми відпускаємо щеплення, ремені ложаться на оці пластинки, і тут робиться петля кругом шківа, і він вільно, от, коли я кручу, навіть немає звуку, що він треться по ремнях. Тобто він вільно лежить.
Зараз я натягну оцей ремень, натягну щеплення, і ремень повинен мати достатньо натягу, щоб не буксувати. Натяг ремня регулюється пересуванням двигуна. Трошки можна подвинути вперед. Тут у мене ще є запаси. Тросик у мене поставлений на... Тут два отвори є, на отвір, який ближче до цього ролика.
Під'єднуємо тросик нашого газу. Значить, для цього потрібно його вимкнути повністю. Проложити сюди тросик. І нам потрібно завести його. От тут такий, бачите, болтик і отвір. В отвір затягуємо тросик і цим болтиком зажимаємо. І ще тросик потрібно протягнути через оцей регулювачний болтик. Туди вставити його таким чином. Отак. І вже потім закріплювати. Я закріпив, і тепер, коли я нажимаю його, наш рычажок відходить отаким чином. Так. Отут у нас такий бананчик є. І другий кінчик нам треба закрутити на двигун. Тут є місце спеціальне. Десь так. Ну ладно, поки. Так.
Ну що, друзі, я закінчив збирати мотоблок. Зайняло це в мене півдня. Зараз я заливаю сюди масла. ТАТ-17 заливаю в редуктор 1,2 літра. І в двигун на півсинтетику 10В40.
70 грам. Ось наш рівень.
Тут у нас вимкнуто, увімкнуто, а це вимкнуто, увімкнуто. Ну, попробую так. А, выключенный был на руле, эта штучка выключена была. Ось таким чином повинна бути наклейка. Перша від редуктора, друга нейтральна і задній хід. Я розрізав і поклеїв так, як у нас повинно бути.
Я майже все зробив. Залишилось поставити кожух пізніше. Я тут покатаюсь по місту і вже потім його подивлюся, якщо все нормально, поставлю. Його потрібно обкатати на таких, на холостих, на середніх обертах. Він зараз попрацював 2 хвилини приблизно. Ну, стільки там був ролик. Він зараз охолоне. Я заведу ще хвилин на 5, поїжджу тут по двору. І таким чином він вже трошечки там почне притиратися. І на наступний ролик ми будемо збирати фрезу, ставити сюди фрезу і пробувати, як воно працює. Я думаю, це буде цікаво. Далі. Кому понравився такий мотоблок і бажає купити, я посилання залишу в описі відео на магазин або на модель на цю конкретну. Він вам обійдеться всього 16 тисяч гривень. Це з доставкою. Мені здається, що це хороша ціна для такого мотоблока. Маленький, зручний, мені здається. Я кожний раз якби із зіркою це все рівняю. Він маленький, його можна вдвох підняти, от є рычаги, можна опустити і засунути, мені здається, навіть. Ну, якщо це універсал, то проблем немає. А в седан не знаю. В салон, якщо такий типа москвича, то можна сунути. Деякі речі прийшлось робити декілька разів, тому що інструкції немає. Прикрутив не так, не то, не той болтик, не туди. Неважливо. Важливо те, що все в мене вийшло і все воно працює. Я вам всім бажаю здоров'я і безпечного дня. Пока.